Шановні слухачі, вітаю вас на перших двох модулях базового курсу навчання медіації. Заняття будуть проходити з 16 до 18:50. Перша пара з 16 до 17:20, друга пара у 17 години 30 до 18:50. Це буде проходити 7, 8 та 14 березня. Та з 15 години до 19:20 перша пара, з 15 до 16:20, друга пара з 16:30 до 17:50, третя пара з 18 години до 19:20, 9, 15 та 16 березня. З 7 по 9 березня 2024 року розпочинається модуль 1. Він має назву «Основи правового регулювання медіації у світі та в Україні». З 14 березня по 16 березня 2024 року розпочинається модуль 2. Він має назву «Професія медіатор. Основи базових знань». Наш навчальний курс складається з гармонійного поєднання міні-лекцій, практичних занять, рольових ігор, симуляцій, демонстрацій та презентацій, індивідуальної та спільної роботи в малих групах. Перший модуль охоплює 14 академічних годин, другий модуль – 16 академічних годин. Я бажаю вам всім успіху в формуванні фахових компетенцій, у засвоєнні нової для вас професії медіатор. До зустрічі у Zoom. Мирного всім неба!